Всім великий привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні буду ділитись з вами дуже смачним супчиком з гороху. Думаю, що такий супчик сподобається і вам, адже горошок домашній, можна, звичайно, і приготувати супчик з горошку консервованого. До супу також буду додавати жовтий сир, також сметану, і супчик при подачі виходить у нас з смачним вершковим смаком. Приєднуйтесь і будемо готувати разом. Цибулю нарізаю кубиками. Ставлю її підсмажуватись. Нарізаю шматочок кореня селери. Далі нарізаю картоплю. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, додаю натерту моркву. Суп готую на овочевому бульйоні. В каструльку положила готуватись горошок, також додаю всі овочі, це корінь селери, також картопля, моркву нарізану. До супу також буду нарізати петрушку, тож гілочки від самої петрушки також положила до каструльки, щоб вони віддали свій смак, а потім я їх заберу з каструльки. І коли овочі вже наполовину готові, я додаю нашу засмажку, це цибулька з морквою. Далі нарізаю зелень петрушки. Можна також додати і зелень кропу або половину на половину петрушку і кріп. Впевнена, що також буде смачно. В суп також буду додавати кілька зубчиків чеснику.
Нарізаний часник та петрушку додаю до супу. Також додаю приправи, це сіль, перець, можна додати бульйонний кубик, приправу універсальну, лист лавровий. Все добре перемішую і готую ще буквально 5-7 хвилин. На терці з дрібними очками натираю твердий жовтий сир. Його також буду додавати в суп, але при подачі. Супчик гарячий наливаю в тарілочку, додаю ложку сметани, також додаю натертий сирок. Сир буде розтоплюватись, тому що суп гарячий, і, звичайно, перед обідом потрібно перемішати все гарно, і супчик буде дуже ароматним і дуже смачним. Рекомендую також і вам спробувати приготувати такий супчик. Думаю, що він і вам, і вашим близьким сподобається. І обов'язково залишайте в коментарях відгуки, як вам смакував такий супчик, чи ви готували, чи будете готувати. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Також, якщо ви зайшли вперше на канал або ще не підписані, тож запрошую вас підписатись. Ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Усім до зустрічі і усім па-па! Дякую за перегляд!